Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З 15 по 17 листопада матчами 16-го туру розпочалося друге коло змагань VBET першої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. Але перед тим, як перейти до огляду результатів матчів 16-го туру, відмітимо, що в середу відбувся перенесений поєдинок 5-го туру між Лівим берегом та футбольним клубом "Чернігів". Гості вийшли вперед на 7-й хвилині. М'яч забив Джеліндо Безгубченко. Кияни доволі швидко рахунок зрівняли. На 18-й хвилині гол в свій актив записав Дмитро Шастал. І, як виявилося пізніше, цей м'яч став останнім у грі. Нічия 1:1, Лівий берег втрачає дорогоцінні очки. В стартовому ж матчі 16-го туру вольову гостьову перемогу здобула ЮКСА. Представник Київської області обіграв Хмельницьке Поділля. Хоча саме господарі поля швидко відкрили рахунок у матчі, вже на 5-й хвилині відзначився капітан команди з Хмельницького Антон Савін. На 31-й хвилині Рамон Гонсалес, парагвайський легіонер ЮКСи, рахунок зрівняв. А всередині другого тайму гості заробили право на пенальті, яке реалізував бразилець Вава. На 87-й хвилині ЮКСА залишилась в меншості. Роман Юхимець отримав дві жовті картки і покинув поле. Але врятуватись Поділля все одно не зуміло. Поразка 1:2. Мінімальну перемогу в цьому турі здобув "Металіст". Харків'яни, які проводили номінально домашній матч у Ужгороді, зустрічалися проти аутсайдера першої ліги запорізького "Металурга". Долю цього поєдинку вирішив один єдиний забитий м'яч, який на 56-й хвилині провів Євгеній Ісаєнко. Перервалася в цьому турі 13-матчева виграшна серія в першій лізі Чернівецької "Буковини". Як і в першому колі, підопічні Сергія Шищенка не зуміли обіграти "Інгулець". Хоча саме Буковина вийшла вперед на 38-й хвилині, голом відзначився Віталій Груша. Але в компенсований до кінця матчу час, після вкидання з ауту, капітан Інгульця Станіслав Нурі Малиш встановив остаточні цифри на табло. Нічия 1-1.
На жаль, вкотре в цьому сезоні не відбувся матч у Чернігові. Поєдинок між місцевою командою та ФК «Пробій» з Городенки Івано-Франківської області було перенесено через тривалу повітряну тривогу. Нічиєю 1:1 завершився матч Івано-Франківського Прикарпаття та Сумської Вікторії. Найцікавіші події цього матчу розгорнулися у другому таймі. На 66-й хвилині Вікторія відкрила рахунок, піймавши суперника на контратаці, відзначився Данило Книж. А за 2 хвилини до кінця основного часу Роман Барчук зрівняв рахунок, принісши своїй команді один заліковий бал.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Заслужену домашню перемогу над полтавською Ворсклою здобув «Фенікс-Маріуполь». Господарі поля мали перевагу впродовж усього матчу, а героєм поєдинку став Артур Ременяк, який оформив дубль. Спочатку він на 52-й хвилині відзначився з кутового, а на 64-й, скориставшись неузгодженістю захисників Ворскли, встановив остаточний результат – 2-0 на користь «Фенікса Маріуполя». Перервав свою безвиграшну серію в цьому турі «Чорноморець». Одесити на виїзді мінімально переграли тернопільську «Ниву». Єдиний м'яч у цій грі було забито ще на його початку. На 12-й хвилині дальнім ударом відзначився капітан «Чорноморця» Ярослав Ракіцький. До кінця поєдинку обидві команди мали нагоди як зрівняти рахунок у випадку «Ниви», так і збільшити свою перевагу у випадку «Чорноморця». Але більше забитих м'ячів вболівальники не побачили. 1-0 перемога гостей. В заключному матчі 16-го туру VBET першої ліги між собою зустрічалися колективи, які змагаються як мінімум за потрапляння в зону перехідних матчів. Мова про столичний «Лівий берег» та агробізнес з Волочиська Хмельницької області. Але у цьому поєдинку боротьби не вийшло. Господарі поля здобули впевнену перемогу. В першому таймі «Лівий берег» забив двічі. На 14-й хвилині рахунок відкрив Дмитро Шастал, а на 38-й перевагу «Лелек» дальнім ударом подвоїв Назарій Воробчак. Той же Воробчак на початку другого тайму зробив рахунок 3-0, а до розгромного справу довів на 84-й Сімон Галоян. Єдине, на що спромігся агробізнес – м'яч престижу від Артема Сьомка. 4-1 перемога «Лівого берега». Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 16-го туру VBET першої ліги. Ще раз відмітимо нічию у центральному поєдинку між Буковиною та Інгульцем, перемогу одеського «Чорноморця» в гостях над Нивою та розгром «Лівого берега» на власному полі агробізнеса. Турнірна таблиця першої ліги має тепер наступний вигляд. Одеський «Чорноморець» завдяки втраті очок Буковини трохи наблизився до команди з Чернівців, але відстань все ще далека – 7 очок. На третій сходинці закріпився «Лівий берег». Четверту позицію ділять між собою «Інгулець» та «Агробізнес». В зоні вильоту без змін. Тут, як і раніше, Хмельницьке Поділля та Запорізький «Металург».
Гонку бомбардирів першої ліги, як і раніше, очолює Максим Войтіховський з Агробізнеса. На його рахунку 11 забитих м'ячів. Одним голом йому поступається гравець Інгульця Віталій Фарасеєнко. Наступний 17-й тур VBET першої ліги відбудеться з 22 по 23 листопада. Центральним тут знов виглядає поєдинок за участі лідера Чернівецької Буковини, яка буде гостювати у Агробізнеса. В інших матчах між собою зустрінуться Металург Запоріжжя, Нива Тернопіль, Інгулець Металіст, ЮКСА Ворскла, Чорноморець Поділля, Вікторія Чернігів, Пробій Лівий берег та Прикарпаття-Благо Фенікс-Маріуполь.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.